Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляд, і знаєте, я постійно говорю, що я не планую читання, що я люблю читати, а отже, любимі справи не потребують такого планування, що планувати книги – це вже геть зовсім так, типу, дивно, я так не роблю. Я не складаю списків на осінь, на зиму, не зовсім є фанатом такого, знаєте, читання під сезон, тому що, якщо книга мені подобається, хоча вона там якийсь жахастик, я її добре прочитаю літом, і, власне кажучи, можу прочитати якийсь романтичний, такий от романчик десь осінню. Тобто, я люблю атмосферне читання. У мене зараз марафон проходить по «Ніч в одинокому жовтні», бо це прям супер жовтнева книжка, але я не проповідую це. Тобто це не прям супер моя ідеологія, от, власне, таке читання. Отак неочікувано відео з просто полялякати перетворилось в чашку думок. Дякую Дмитрові. Так от, про що я? Я про планування. Про те, що я не є адептом планування читання, так я собі думала, аж поки сьогодні зранку в планер на наступний тиждень не почала вписувати книги. І я така пишу і думаю, come on, а це не планування читання? Ну, тобто, а як це? Відповідно, до мене дійшло, що в мене є планування читання, просто трошки інша концепція цього процесу. І сьогодні поговоримо, власне, про те, які книги я записала в планер на прочитати вже, і про те, як же я безпосередньо планую. Тож давайте почнемо. Власне, ось це підбірка книжок, які я планую прочитати, вочевидь, виходить в жовтні. Фактично, майже всі вони початі. І це дійсно книжки, які я маю перспективу закінчити в жовтні, і зараз про кожну з них поговоримо. А, власне, перша книга, яка у мене запланована на почитати, це «Гаррі Поттер і Орден Фенікса», це, здається, п'ята частина. Я думаю, ви знаєте, я перечитую зараз Гаррі Поттера, і в мене яка думка. Я планую перечитати його і далі зняти ролик про свої улюблені частини, неулюблені, порівняти з фільмом, розповісти про те, як мені взагалі читалось Гаррі Поттера зараз, як я його читала раніше. Тобто це буде таке довге, велике відео про Гаррі Поттера. І яка фішка? Мені здається, що цей ролик класно впишеться в грудневі відео. У мене традиційно в грудні марафон, тобто це буде гарний такий ролик про Гаррі Поттера в грудні. Кльово. Але для того, аби його зняти, треба дочитати Гаррі Поттера. А це означає, що мені треба пришвидшитись і читати по одній книжці в місяць мінімум. Тому, відповідно, я записала Гаррі Поттера як прочитати і його потихесенько просуваю. Тобто, бачите, логіка планування <laughs> осіннього, там, чи взагалі читання в даному випадку, у мене ось така. Тобто я розумію, що мені треба буде коли-небудь зняти контент. Якщо я хочу пришвидшити цей процес, то, відповідно, треба пришвидшитись з читанням книжки.
Я недалеко просунулась на 212-й сторінці і читаю його, типу, я книжку можу взяти там раз в тиждень і там забити 150 сторінок. Тобто кожен день її не читаю. І мені з цим окей, я впевнена, що до кінця жовтня я з нею справлюсь. Наступна запланована книжка – це теж насправді про контент, і причому я її прям супер червоним прапорцем записала, бо книга називається «Давайте поговоримо про ваш останній секс», і у мене на жовтень запланований ролик, де я розповім про всі книги, які я читала на цю тему, і треба швидесенько прочитати цю. Я, до речі, взагалі не планувала її читати, бо мені здавалося, що я достатньо книжок на цю тему прочитала, класних, хороших, тобто такі, ну, які хочеться рекомендувати, так, до прикладу, «Кінчай» класна книжка була от з останнього, що я читала. І я думала, що я для себе, ну, тобто, по великому рахунку цю тему в плані книжок закрила, тому що, ну, я не знаю, як можна ще написати там ґрунтовніше, більше, краще. Але в мене в моєму закритому чатику для своїх, куди можна потрапити моїм спонсорам і патронам, мені порекомендували цю книжку як, ну, щось таке, де буду обговорюватись це не в контексті типу жіночого задоволення, а загалом, як налаштувати процеси, <laughs> скажімо так. І мені стало цікаво. Я цю книжку позичила її в Юльки Читульки, відповідно, ну, буду її читати. Прочитала вже 50 сторінок, мені подобається, вона дійсно відмінна від того, що я читала, тому я розумію, що вийде хороша підбірка таких книжок, тому що вони всі хороші, але з різними фокусами. Тобто кожна книжка на своє дивиться, і це насправді дуже класно. Тому якщо тема, умовно кажучи, цікавить, то можна прочитати їх всі. А що це за підбірка, то я розповім уже вам в кінці жовтня, здається, має вийти цей ролик, але перед тим треба прочитати цю книжку. Тобто вловлюйте логіку, як я планую читання. Ще одна книжка з цього списку, і вона от ще не почата. Але давайте будемо прослідковувати за сюжетною канвою цього відео. Я вам показувала щойно книжку Юльки Читульки. Відповідно, я її прочитаю і повинна її повернути. Логічно, повернути я її повинна ось цією книгою. Це книгу, яку я взяла Вані Якименко-Поліщук, це Ірена Карпа, її новий роман «Тільки нікому про це не кажи». Відповідно, якщо я хочу Юлі повернути її книгу і дати їй почитати цю, а на цю вже ген-ген яка черга, треба пришвидшити з читанням цієї книжки. Ну, бо ви резонно відправляти спочатку одну посилку, а потім другу, розумієте, про що я. Тому так, ця книжка теж потрапила в прочитати якомога швидше. Це роман Карпи, кажуть, навіть такий детектив-трилер. Я останніми романами Карпи, ну, дуже складно. Тобто щось мені подобається, щось ні. І це прямо супер діаметрально протилежно. Деколи прям вау, я така класно, типу, ну, я обожнюю, а деколи ні. Я фанат Карпи тієї Карпи, так, пам'ятаєте, там 50 чого-то трави, я не пам'ятаю, а добро і зло і так далі і тому подібне. Оце була моя Карпа, бо я була юна, молода, і мати в книжці це було типу, О, ну і тим паче, що вони в неї не просто розкидані, типу, гарна-гарна літературна мова, і тут так витончене блядь посередині. Ні, у неї доволі гарно, органічно все це вписувалося, але тим не менш. Мені прям заходило тоді, я переконана, що зараз я не зможу це читати <laughs> абсолютно ніяк, тому, можливо, просто Карпа не мій автор. Не знаю. Загалом, я буду пробувати, і ми дізнаємось. А йдемо далі. Наступна книжка – це «Гіркі апельсини» Марина Манченко, і це дуже цікава історія, трошки більше про неї знають мої спонсори, ще не знають, знатимуть на цих вихідних спонсори і патрони. Справа в тому, що я вирішила до кінця цього року обнулитися по книжкам, які отримала на огляд. А я останнім часом фактично не беру книжок на огляд, беру їх супер мало, а якщо мене дійсно щось супер цікавить, і то не факт, мені простіше купити. Чому? Тому що мене бісить, що у мене є непрочитані книги на огляд. Їх є 10 штук, я вирішила, що до кінця цього року я обнулюсь, тобто, умовно кажучи, там від жовтня я не беру книжок нових, так, дочитаю все до кінця року, а далі з нового року подивлюсь. Можливо, буду продовжувати співпраці, можливо, ні. Тобто, якось, не знаю, я супер рідко беру книги на огляд і усвідомила, що мені з цим окей. Тому подивимось. А загалом, до чого це я? До того, що перша книга, яку я хочу викреслити зі списку, це «Гіркі апельсини» Марини Манченко. І повірте мені, це супер легко вдасться, бо книжка дуже класна. А я вже прочитала півтора оповідання. Враженнями оперативними поділюся з своїми спонсорами. А поки от що вам скажу. Книга класна, вона дійсно хороша, це укрсучліт, тут класні оповідання. Тому, якщо хочете щось таке розвантажити голову, то рекомендую. І наостанок, просто, мабуть, заради красного слівця, для того, аби книжок було 5, це «Ніч у самотньому жовтні». Чому так? Тому що я її зараз читаю разом з своїми в чатику. От. Ми її читаємо. І чому вона класна для читання в жовтні? Там кожен розділ – це глава, кожен розділ – це глава, кльово. Кожен розділ називається Днем жовтня. Тобто, умовно кажучи, що відбулося 15 жовтня. Там 15, 16, 17, 18 і так далі і тому подібне. І, власне, через це це дуже цікаво читати прям по дням. І ми зараз таки читаємо. Я, власне, продовжую читати, тому навряд, оскільки триває цей марафон, я її закину. Але аби книжок було 5, оскільки я дійсно виділяю читання саме на цю книжку вперш за все. Тобто я зранку берусь за неї для початку, а потім за все решта. Тому теж варто врахувати, що її я теж читаю. Ось так, насправді, як виявилось, я планую читання. Для мене особисто стало відкриттям той факт, що я його планую, повірте. Бо я якось думала, що це, ну, типу, не прям планування. По великому рахунку, як це все виходить. Я планую контент для відео, далі я розумію, що мені треба підігнати там якусь книжку дочитати, бо щось там треба. Потім я розумію, що мені там треба щось віддати, передати і так далі. Тому подібне, значить, треба з якоюсь книжкою прискоритись. Тобто це таке доволі оперативне планування. Я не пишу великих списків там на осінь, на зиму, на ще щось, бо мені, ну, я ніколи їх не виконую. Давайте будемо чесними.
Я люблю писати списки, коли хоча б половина того списку буде, ну, там, з галочкою. Якщо ні, резон. Оскільки з читанням це абсолютно непідпорядкована справа в моєму житті, незважаючи на що вона все ще залишається такою хаотичною і по настрою, то планувати прям читання з великими списками я не можу. Такі оперативні, як виявляється, у мене є. Розкажіть, чи ви плануєте читання, якщо плануєте, за яким принципом? Чи пишете якісь великі довгі списки на сезони, чи, можливо, теж оперативно так плануєте, типу віддати, передати, там, <laughs> зняти, сфотографувати, чи, можливо, взагалі не плануєте, що побачили, те й купили, бо це теж класний варіант. І, знаєте, часом, коли я згадую життя <laughs> до буктюбу, я пригадую цей момент, коли ти такий не маєш що почитати, виходиш в місто, заходиш в книгарню, береш там якусь першу ліпшу книжку, йдеш з нею в кав'ярню, благо у нас книгарні і кав'ярні на одній вулиці, от, і, власне, отримуєш задоволення від цього читання свіженької там книжки. Це вау. От, тому якось так. Наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ось про таке хотіла вам розповісти. Імпровізований вийшов ролик, бо, правда, чесно, я не планувала. Так, непланований ролик про плановане читання. До зустрічі з вами зовсім-зовсім скоро.